Ру небезпеці! Ру небезпеці! Раз, джентльмені, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом. Say, знову? Пальне на нулі. Завжди якийсь проблем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Саме! <звук> <звук> а ти швидко її вийняв? We oui, oui. швидше не виймеш. <звук> <звук> Вам, мабуть, цікаво, нащо ви тут. Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу супер суперсіроботку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя мегапосіпаки.

Пана биті, бритні, як я скажу, що мене звати бритні. Брехати не гарно. А ти бери приклад зі своєї сестри. І дід яка бреше усім. Нічого такого. Чула, чула, бреше знову. Феноменаль як майстерно. <звук>